Всім привіт! Я майстер манікюру з Дніпра, і в суботу мене побила клієнтка.
Це відео у TikTok миттєво стало резонансним. У світлині дівчина розповідає свою історію. У б'юті-сфері Катерина вже 2,5 роки. Спочатку працювала вдома, потім переїхала до орендованого приміщення. Клієнтка вдруге відвідувала процедуру. Вперше відчутно нервувала, вдруге відкрито проявляла агресію, розповідає фахівчиня. Через поганий стан нігтів відвідувачки Катерина відмовляла її від процедури покриття лаком. Проте та наполягла.
Так як я завжди відповідаю за результат сама, от, я запропонувала одну руку зробити одним методом, другу іншим, для того, щоб перевірити, що буде краще. Вона погодилась, я викинула чистку, вже пішли до покриття. От, і вона спитала, що дві різні руки. Я декілька разів пояснила, чому, казала, ви ж згодились, все добре, все класно.
Під час покриття клієнтка передумала і агресивно наполягала на своєму, каже Катерина.
Я стерла все, що робила, от, сказала, на жаль, на цьому все, до побачення. Ми з вами не спрацюємось. От, я до останнього завжди вічлива зі своїми клієнтами, і я працюю з ними на принципах взаємоповаги.
Та на цьому діалог не обмежився.
Вона почала кричати про те, що я хабалка, про те, що я не вмію спілкуватися зі своїми клієнтами, і мене треба навчити.
Катерина каже, одразу зрозуміла, що сперечатися з відвідувачкою не варто, і почала йти назустріч.
Вона продовжила казати, що я не вмію спілкуватися зі своїми клієнтами, і під ці слова вона вдарила мене по обличчю.
Від удару, розповідає дівчина, впала зі стільця та забилася головою.
Вона викинула стілець мій, певно, щоб їй не заважав, не знаю. От, почала казати, що мені потрібно повикручувати руки, і почала на цьому моменті викручувати руку. Вона почала кістку в одну сторону, а саму кисть в іншу.
Катерина має інвалідність. Криками просила відвідувачку зупинитися. Клієнтка зробила це тільки після того, як майстрині вдалося її укусити. Ділиться остання.
Продовжила кричати, бити, і далі вона змусила видалити переписку з нею зі словами, що ти нічого не докажеш, я у тебе була.
Зібравши речі, відвідувачка додала.
Дякуй Богу, що я у гарному настрої.
Катерина одразу подзвонила своєму хлопцю Олександру, щоб той допоміг дістатися до поліції та зняти побої.
Мені телефонує Катя, каже, мене клієнтка побила. Ну я спочатку думаю, та ну мало ли, може там якось повздорили, щось таке. Ну, думаю, ну треба йти. Я прибігаю, дивлюсь, а в неї синець на все обличчя, синець на нозі, ну це явно не там не повздорили. Ну, я був в шоці, я не знав спочатку, що робити. Ну, треба було спочатку якось її заспокоїти, ми якось заспокоїлись, тоді кажу, ну давай до поліції, будемо щось з цим вирішувати.
Ми вирішили дізнатися позицію самої клієнтки стосовно конфлікту з майстринею.
Можливість з'єднання з абонентом відсутня. Possibility of connection with subscriber is absent.
Проте без відповіді. Майстриня вже знайшла нове, більш безпечне приміщення з камерами спостереження, охороною та тривожною кнопкою. Поліція також взялася за справу. Продовження історії дивіться у майбутніх випусках.